Сьогодні 20 квітня, Світлий четвер. Христос воскрес! Хвилини тиші є дуже цінним часом для духовного зросту і пізнання. Незабаром розпочнеться твоя зустріч із споконвічним Божим Словом. Приготуй своє серце на слухання і щиру розмову. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, один із визначних серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі та й каже до нього: «Равві, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Ніхто бо, як Бог не з ним, не може таких чудес творити, які ти твориш». Озвався Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не родиться звише, не побачить Царства Божого». Никодим сказав йому: «Як може чоловік родитись, коли вже старий? Чи може він знову увійти в утробу матері своєї і народитись?» Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не родиться з води та духа, не може увійти в Царство Боже. Що родиться від тіла – тіло, що родиться від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, вам треба родитися звише. Вітер дме куди хоче, і шум його чуєш, але не відаєш, звідкіль приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто родиться від духа. Відповів Никодим і мовив до нього: «Як воно може статись?»
Ісус у відповідь сказав йому: Ти вчитель Ізраїля і не знаєш того? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, свідчимо про те, що бачили, та ви нашого свідчення не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, і ви не віруєте, як увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним.
Прийти до Ісуса ввечері, по завершенні дня, коли ніхто і ніщо не відволікає і не заважає, коли можна поговорити з Ним про те, що глибоко турбує серце, показати свої труднощі, сумніви, непевність чи брак сили духу, так як Никодим. Сьогодні кожен може це зробити. Ми не можемо побачити і почути Ісуса тілесно, але спроможні зробити це у невидимий, духовний спосіб. Наше спілкування з Господом є цілком реальною дійсністю для людського серця. Практику вечірньої розмови з Богом ми називаємо іспитом сумління. Не йдеться про те, щоб вираховувати свої гріхи, але про те, щоб прийти до Христа з усім, що подарував нам цей день, і глянути на це по-новому, очима Бога. Святий Ігнатій Лойола вважав цю практику найважливішою молитвою, з якою він отримав найбільше духовних плодів.
Никодим приходить з тим, що його турбує, і з тим, що не може сказати Христові вдень, при своїх друзях, знайомих, колегах. В його середовищі до Ісуса ставляться з упередженням. Будучи людиною чесною, Никодим не може просто так приєднатися до загальної думки, яка панує серед фарисеїв, що осуджує Сина Божого тільки тому, що він не вписується в їхні уявлення та очікування. Він бачить те, що чинить Ісус, і розуміє, що ніхто не спроможний робити таких діл без Бога. Наскільки ти є чесний із собою, з Богом, з ближніми? Про що б хотів поговорити з Христом наодинці? Без сумніву, Никодим є визначною людиною. Визначною не лише у сенсі приналежності до головуючих серед народу, але також і в тому, що він не пристає до двозначних і хитрих інтриг свого оточення. Він шукає правду і хоче по-справжньому пізнати Бога. Але навіть йому треба ще так багато рости, щоб народитися з висоти. Народитися завдяки хресній жертві Христа і Його воскресінню. Іноді здається, що розмова з Богом повинна все поставити на свої місця. Однак розмова Никодима з Ісусом не була простою. Вона поставила перед цим зрілим і мудрим чоловіком багато питань для роздумів.
В той час був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, один із визначних серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі та й каже до нього: «Равві, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Ніхто бо, як Бог не з ним, не може таких чудес творити, які ти твориш». Озвався Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не родиться звише, не побачить Царства Божого». Никодим сказав йому: «Як може чоловік родитись, коли вже старий? Чи може він знову увійти в утробу матері своєї і народитись?» Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не родиться з води та духа, не може увійти в Царство Боже. Що родиться від тіла – тіло, що родиться від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, вам треба родитися звише. Вітер дме куди хоче, і шум його чуєш, але не відаєш, звідкіль приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто родиться від духа. Відповів Никодим і мовив до нього: «Як воно може статись?» Ісус у відповідь сказав йому: «Ти вчитель Ізраїля і не знаєш того? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, свідчимо про те, що бачили, та ви нашого свідчення не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, і ви не віруєте, як увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним.
Можливо, і ти на своїй дорозі віри ще не до кінця розумієш, як маєш жити і чому довіряти. Проте важливо залишатися близько Христа. І тоді, одного дня, світло Воскресіння освітить все в твоєму житті.
Що сьогодні ти можеш зробити, щоб бути ближчим до Ісуса, щоб краще Його пізнати і більше любити? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.